З Києва до Ужгорода і назад щомісяця літає Роман Тютюнник. Кілька днів тому по роботі вкотре дістався до Ужгорода літаком, а повернутися назад не може. Хоч просто перед очима чоловіка підготовлений до вильоту рейс, а на руках квитки, придбані заздалегідь за дві з половиною тисячі гривень.
Купував ще тиждень тому е, в обидві боки, з Києва сюди і назад. Ну, от десять сорок п'ять мали вилетіти, наразі перша майже, да, ще не... Нічого не кажуть, кажуть, затримка і все. Буду чекати, немає варіантів. Якщо поїзд, то лише вечором, а ну, мав одну зустріч на сьогодні, ну так не, не сильно страшно. В принципі, можна, можна посунути, але неприємно все.
Приймати та відправляти літаки Ужгородському летовищу заборонили. Ще дванадцятого лютого комунальному підприємству призупинили дію сертифікату авіаційної безпеки, без якого робота паралізована. Усе після спецперевірки летовища Ес Бе У та Державіаслужбою.
Ситуаційним експериментом були виявлені ряд недоліків у системі захисту. Ми усунули основні недоліки, які дали нам, ну, можливість оперативно це здійснити, і е, маємо здійснити ще заходи по будівництву огорожі аеропорту відповідності з вимогами у цьому році.
Така критична ситуація в Ужгородському аеропорті вперше. Які саме порушення виявили, дирекція не уточнює, кажуть, службова інформація. Але запевняють, усунули проблеми у максимально короткі терміни. Тепер остаточне рішення за Києвом.
Проведена определенная работа по возможности, все, что какие недостатки были, устранено. Посланы соответствующие документы в Госавиаслужбу Украины. Это впервые вот так получилось. За сколько лет мы сотрудничаем с Ужгородом, это впервые такая ситуация получилась.
А поки керівництво чекає відповіді Києва, на свій рейс не можуть потрапити п'ятнадцятеро пасажирів. У залі очікування тільки нагадують про затримку. На годиннику друга дня, ще півтори години тому Олена Лаврова мала б бути в Києві. Жінка до Закарпаття прилетіла на вихідні, а тепер не уявляє, як дістатися до столиці, аби встигнути на роботу.
Завтра с утра мне нужно выходить на работу. А, Естественно, если я буду добираться поездом, м, я прибуду гораздо позже, чем надеялась. Прилетели сюда с мужем двенадцатого числа. В принципе, никаких задержек не было, нас все полностью устроило, все. И билеты у нас были куплены туда-обратно. То есть мы рассчитывали провести здесь выходные, отметить праздники и вернуться вовремя в Киев. На данный момент, конечно, все планы наши поломались.
До кінця вівторка сертифікат авіаційної безпеки Ужгородському летовищу так і не відновили. Закарпатській ОДА довелося пообіцяти Державіаслужбі терміново виділити з бюджету гроші на посилення безпеки аеропорту.
А на найближчі кілька днів авіарейси до столиці і назад призупинені. Про відновлення сполучення повідомлять, щойно ситуація зміниться. А кошти п'ятнадцятьом пасажирам, які сьогодні так і не вилетіли до Києва, має відшкодовувати авіакомпанія. У середньому по тисячі гривень за квиток.